Якщо брати дослідження так, Всесвітньої організації охорони здоров'я, то кожна п'ята людина у нас е, там потребує певної, тобто, допомоги з приводу ментального здоров'я. Університет має виступати базом, оскільки підготовка кадрів, перш за все професіоналів цього напрямку. На сьогоднішній час цей напрямок дуже надзвичайно актуальний. Перша леді Олена Зеленська цьому приділяє дуже велику увагу. І у нас є ряд відповідно проєктів в реалізації там програми «Ти як» ментального здоров'я. Ну і, звичайно, так само там долучається або долучений до цього там уряд Сполучених Штатів у вигляді програми ю ес ей ай ді. І, власне кажучи, вони так само сприяють розвитку цієї, тобто, програми. Тому я вітаю сьогодні університет з цією подією, те, що ви вчасно реагуєте на ті виклики, які має наша область, наша Україна, наша держава.
Першим проектом саме буде освітній проект, це буде проведення тренінгів, є така методика ВООЗ «Самодопомога плюс». В рамках цього проекту будуть навчатися фасилітатори, треба вміти щось робити зі своїми емоціями в медичних закладах для працівників, в навчальних закладах для студентів, так, тих, хто навчається, і для викладачів, для громад області. Наш центр, Центр психічного здоров'я університету, буде надавати наукову методичну допомогу. Це міжнародна методика, має доказову базу.
Саме головне, це будуть готуватися фахівці, які будуть не тільки лікарями, це може бути хто завгодно, волонтери, які будуть навчені, як правильно поводитися і виявляти оці якраз психічні порушення на, скажімо так, догоспітальному етапі, для того, щоб або направити, або попередити різні розлади, які будуть потім, може, не дай Боже, закінчитися суїцидом або іншими якимись психічними вже порушеннями.